Всім привіт! Сьогодні готуємо салат зі смаженими баклажанами. Дуже смачний. Для цього нам потрібно взяти баклажани, міні-моцарелка, потрібен помідорчик та петрушка, або це може бути кінза. Спочатку нам потрібно взяти баклажани, порізати ось на такі шматочки, як показано на відео, додати туди крохмал кукурудзяний приблизно 1,5-2 столових ложки. І ось таким способом, як показано на відео, ми їх гарнесенько змішуємо з крохмалом. Далі беремо каструлю або сковорідку з товстим дном і наливаємо туди олійку і смажимо наші синенькі, як на фритюрі, приблизно до такого кольору. Переходимо до нарізання помідорчиків, і їх ми порізаємо на четвертинки, якщо це черіки, то навпіл. Переходимо до готування соусу. Для цього нам потрібно взяти лимончик, вичавити приблизно десь 2 столових ложки сіку лимона, додати туди чайну ложечку з гіркою меду, 3 столових ложечки соєвого соусу та гірчицю в зернах теж десь чайну ложечку з гіркою. Все це добре перемішуємо і вже можемо переходити до складання нашого салатику. Змішуємо всі наші інгредієнти, заправляємо все це нашим соусом і, в принципі, його можна куштувати одразу, або хоча б дати йому хвилин 20, півгодинки, щоб він настоявся. Все, повірте, салат виходить дуже смачний, таке незвичайне поєднання інгредієнтів. Моя сім'я його зацінила буквально з першої виделочки, тому дуже раджу. Якщо вам сподобалось відео, сподобався рецепт, підтримайте, будь ласка, мій канал лайком, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. А я вам бажаю смачного і всього найкращого!